Калинюк, ми ж не на пляжі. Ти роз... розлігся, правильно? Давайте, дівчата. Добрий день.
Добре.
Як справи у вас?
Нормально.
Червону руту вчили?
Да. Нет.
Всі?
Да.
Ну давайте, ви знаєте, що сьогодні за свято?
Е, Всесвітній день футболу.
Сьогодні Всесвітній день футболу, да?
Да.
В зв'язку з цим ми можемо заспівати червону руту. Ви готові?
Да.
Ну давайте.
А, а будет игровая из-за этого?
Ні. Сьогодні ні. Надо, на- треба тренуватися. Як ти зіграв останню гру?
Пять один.
Давай.
Один вообще.
Чи в четвер, щоб. Чи коли? Чи завтра давайте. Зі старшою групою, завтра буде і старша, і ви. І якраз ми зробимо вам ігрову.
Давай.
Домовились?
Да.
До Всесвітнього дня футболу. Тобто один день почекаємо. Добре?
І нам прийдеться заспівати за це.
Да, ви за.